У ліцеїстів Прикарпатського військово-спортивного ліцею відбувся перший дзвоник. Цікавою особливістю у ювілейний рік ліцею став вступ дівчат. 15-річна Уляна з Рівненської області. У свій юний вік вона стала заступником командира взводу.
Я навчалася в тому році в Коропецькому ліцеї. І з перших днів, коли поступила сюди, я вразила на начальників хороше враження, як я зрозуміла, і мене вирішили поставити за замкомандира взводу. Получається, третій день. Мені тут дуже подобається, і я не жалію, що я сюди вступила. Так, я подружилася з усіма дівчатами, я налагодила контакт з деякими хлопцями, але я ще <laughs> стараюся з ними подружитися далі. Ну, я думаю, так, якщо я їх до себе розположу, то вони будуть мене слухатися. Я дізналася від тих випускників, які навчалися в цьому ліцеї. І мене я, напевно, не пригадаю, але вони розказували, що тут дуже хороше ставлення, дуже хороші умови і що їм дуже подобається тут навчатися.
Що ти найбільше очікуєш від свого навчання в цьому ліцеї?
Я хочу виховати в собі дисципліновану людину, тому що далі в майбутньому я планую вступити і йти далі по воєнній справі.
14-річна Андріана з Тернополя, вступаючи до ліцею, сподівається тут навчитися бути дисциплінованою.
Ну, я з самого дитинства мріяла поступити на поліцейську, але мені друг скинув, що цього року набирають дівчат, і я захотіла поступити. Ну, мені подобається, коли мене строять і екстрім.
Київлянка Стела обрала Прикарпатський військово-спортивний ліцей за рекомендацією брата, який є військовим.
Мені мій брат, він теж військовий, скинув ссылку на цей ліцей, і я вже приїхала поступати.
Що ти найбільше очікуєш тут здобути?
Дисципліну. Ну, я ходила на бокс год і на гімнастику 4 роки.
З привітанням виступив представник РТЦК Руслан Гвоздянчук.
Я надіюся, ви свідомо обрали своє майбутнє, тому з гідністю і з честю несіть це звання ліцеїста. Та дуже приємно, що вже є в строю краща половина нас, це є ліцеїстки. Несіть чесно, гордо це звання. Дуже приємно бачити, я сам також є працівником цього ліцею. Хочеться повернутися назад до строю особового складу, але надіюся, що на слідуючий рік війна закінчиться нашою перемогою, і це свято ми будемо відзначати вже в мирній, квітучій, незалежній, сильній Україні. Слава Україні!
На урочистостях юні ліцеїсти прийняли символічний ключ.
Шануйте його.
На заході благословив дітей отець Роман Гринів, назвав Біблію кодом для розуміння усіх подій у житті.
Тому Христос, як найвищий вчитель, від якого походить все учительство, Він сказав: «Я є дорога, правда і життя». Тому берімо ті постулати Божої правди, щоби, власне, жити ними, ті цінності, які закладені тут, у цій книзі, щоб вони стали пріоритетом нашого життя. І в такий спосіб будьмо певні, що справді проживемо якнайкраще наше життя, використаємо всі ті наші таланти для того, щоб послужити для нашої батьківщини, для нашого народу. Тому у цьому шляху нехай Господь нам всім допомагає.
Директор військово-спортивного ліцею Микола Мартинюк привітав ліцеїстів з новим навчальним роком.
Також особливістю даного навчального року, який розпочинається, є те, що вперше за 30-літню історію розпочинають навчання в нас також і ліцеїстки, які прибули також з усіх областей практично України для продовження навчання в Прикарпатському військово-спортивному ліцеї. Ми надіємося, що гарні традиції Прикарпатського ліцею будуть продовжувати і учні, які зараз навчаються в стінах нашого навчального закладу, і вони будуть гідними тих героїв, тих випускників наших, які вже принесли добру славу нашому навчальному закладу і будуть гарними продовжувачами цієї слави і гарними виростуть справжніми патріотами і громадянами нашої держави. В умовах широкомасштабного вторгнення за цих декілька років, то практично на тому ж рівні у нас набір. А якщо говорити до широкомасштабного вторгнення, без сумніву, кількість вступників в зв'язку з масовим, і це відзначають всі державні органи, виїздом за кордон, то без сумніву зменшився. От. Але ми втримали мережу наших навчальних класів і будемо продовжувати працювати для того, щоб ми були гідними на ринку освітніх послуг як заклад і на Прикарпатті, і в межах нашої держави України.
Цей рік особливий для ліцею, адже є ювілейним. 30 років тому, 1995 року, було розпорядження, підписане Івано-Франківською ОДА, про заснування Прикарпатського військово-спортивного ліцею в СМТ Богородчани. За цей час ліцей змінив свою адресу, виростив ціле покоління справжніх патріотів України. Тут виховується молоде покоління з різних куточків України, сильних духом та тілом.